Ну що, мої рисики, сьогодні я хочу вам трошки розказати про цифровий цирк, а точніше про персонажів, а також просто пограти в Мардер. Ну, а я тут підібрала пест, але думаю, першим, про кого я хочу розказати, це буде Зубл. Та блін. Короче, катка закінчилась. Коротше, я вам буду розказувати та трохи коментувати катку. Інформацію я шукала в інтернеті. Ну, вона не 100%. Чесно, дика фанатка цифрового цирку. Що хтось бачив уже шосту серію, там десь на початку говорив Королер, це що найбільше потрібно боятися Джекса та Зубл, тому що вони наймолодіші і в них є бойовий дух. Це є правда. Я почала ритися в інтернеті, я знайшла сайт, там, де писав вік та хто цей персонаж. І як ви бачите, Зубл 22 роки. Якщо подивитися постер в інтернеті, який я побачила десь в Ютубі від офіціального сайта, дивитися шостий сезон і що сказала Зубл на початку, можу сказати, що Генгл і Зубл можуть бути не тільки хорошими друзями, а дещо і більше. Окей, давайте тоді вже розглядати нового персонажа. Як я говорила на початку, самі молоді.